Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про комах та вивчимо віршик. А про яку комаху ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. Слухайте уважно. От дива! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові. Як же зветься цей веселик? Здогадались? Це метелик, правильно. Малята, а ви знали, що метелики народжуються, щоб померти, давши життя новому поколінню? Більшість метеликів живе всього кілька днів. Самка метелика відкладає яйця на зелений листочок. З яйця вилупляється гусінь, вона з'їдає це яйце. Потім гусінь їсть листя. Потім гусінь перетворюється в лялечку. І з лялечки знову вилітає метелик. Ось такий цикл життя метелика. Рекордсмен за тривалістю життя є метелик-монарх. Деякі особи доживають до шести місяців. А зараз ми вивчимо з вами віршик, який називається «Метелик». Слухайте уважно. Біла цятка, синя цятка, поцятковані крильцятка, ворухнулись, замихтіли, замихтіли, полетіли. Що це? Хто це той михтелик? Чи листочок, чи метелик? Давайте повторимо разом зі мною. Біла цятка, синя цятка, поцятковані крильцятка, ворухнулись, замихтіли, замихтіли, полетіли. Що це? Хто це той михтелик? Чи листочок, чи метелик? А зараз я пропоную разом зі мною зробити ось таких метеликів із паперу.